Вітаю, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчення нашого предмету «Здоров'я, безпека, добробут». І перше, що ми, звичайно, робимо, в зошиті вказуємо сьогоднішню дату. Нагадую, сьогодні 14 вересня. Нижче пишемо «Класна робота». Нижче, третім рядком посередині, тема уроку. Тема уроку, ось вона у нас, я її виділю, спеціально, щоб ви зрозуміли, що це про це йдеться. Цінності у житті людини, життєві, родинні, загальнолюдські та цінності українського народу. Наголошую, що оскільки ви в п'ятому класі, можливо, для частини з вас, а можливо навіть для всіх, швидкість мого темпу, так як я читаю, буде зависокою, і ви не встигатимете, можливо, десь щось записати. Нагадую, що ви дивитеся цей урок в запису, тобто в Ютубі. Тому, будь ласка, активно користуйтеся такою кнопочкою, яка називається пауза. Поставили на паузу, записали те, що я сказав, спокійно продовжили слухати, дивитися далі. Ще одну річ, на яку я звертаю. Так, я, звичайно, вказую в класрумі, що, наприклад, сьогоднішня тема має бути опрацьована і домашнє завдання має бути зроблено до вівторка 20 вересня, тобто за тиждень, до 18:00. Але, знов-таки, найкраще буде. Проте, зверніть увагу, ви можете зробити це прямо сьогодні. Тобто, ваше завдання найкраще всього виконувати безпосередньо на уроці під час вивчення теми, оскільки нічого важкого тут немає і багато часу для цього не потрібно. Тому краще всього опрацьовуємо цю тему, слухаємо її, запам'ятовуємо, про що йдеться, користуючись вказівками з відео, моїми фактично, беремо і виконуємо завдання одразу. Так буде швидше, так буде більш оперативніше. І головне, ви не вспінете забути те, що я вам говорив. Отже, після того, як зробите всі завдання, які я вам говоритиму, відповіді на завдання записуєте в зошит, ставите на паузу, виконуєте завдання, які я вам сказав, дивитеся відео далі, потім, як завжди, фотокопії прикріпляєте, присилаєте мені на перевірку.
Частина з вас, дивлюся, вже освоїла цю річ, близько половини класу, на жаль, менше. Частина ще в процесі освоєння цих навичок. Нічого страшного, я чекаю на роботи спокійно в будь-який момент. Ось такі речі. Так, отже, переходимо безпосередньо до вивчення сьогоднішнього уроку. Зверніть увагу, що тут нижче в класрумі також буде прикріплений відповідний другий параграф з підручника, якого у вас, на жаль, немає, але який можна спокійно відкрити або завантажити і спокійно користуватися з ним для виконання домашнього завдання або підготовки до наступного року. Знов таки, або для повторення в тому числі. Ось так. Далі. Отже, переходимо до сьогоднішньої теми цінності у житті людини. Життєві цінності, родинні цінності, цінності українського народу та загальнолюдські цінності, тобто ті, що характерні для всього людства. Отже, дивимося, які у нас виділяються основні цінності. Цінність вітчизна, країна, Україна як така. Це окрема цінність, за яку зараз український народ буквально проливає кров, піт, віддає життя, здоров'я для того, щоб цю цінність зберегти. Тобто ми зараз знаходимося в стані війни не з сусідньою державою Росією і з сусіднім народом росіянами. І ми якраз відстоюємо зараз саме цю цінність. Наступна цінність – знання. Чому знання таке важливе? Порівняно з іншими країнами, іншими суспільствами, іншими народами, знання кожної окремої людини і громадянина є фактично тією зброєю, що дає перевагу в сучасному світі і взагалі завжди давало перевагу. Тому чим розумніший кожен з нас окремо і всі ми разом, тим більшу перевагу має наш народ, наша країна, як в мирному житті, так і на полі бою під час війни. Ось чому так легко, так швидко, так просто, буквально замість років, місяців, за якісь тижні освоюється нова техніка, що постачається нам нашими західними союзниками. В першу чергу це Сполученими Штатами та Великобританією, яка дає можливість нам зараз як оборонятися, так і відвоювати захоплені раніше росіянами території. Далі, добробут. Добробут має відношення до всього матеріального в першу чергу.
Це в першу чергу те, що нас оточує. Наш будинок, наш дім, наша присадибна ділянка, наше село, місто, містечко. Тобто оточуючи нас люди, все, що має відношення до нашого комфорту. Те, що створює комфорт, власне, оточуючий для нас. Він дуже важливий, особливо слід розуміти, що зараз в сучасній Україні є величезна кількість людей, яка позбавлена була через війну цього добробуту. Люди втратили буквально все. Будівлі, присадибні ділянки, будинки, машини, телевізори, гаджети, більшість свого одягу, тобто абсолютно все. І коли ви зустрічаєте таких людей, треба ставитися з абсолютно нормальним людським добром і розумінням до того, що, ну, можливо, люди не так добре вдягнуті, як ви. Це не значить, що щось не так в їхній сім'ї. Це значить, що вони втратили через військові дії, наприклад, та окупацію наших територій ворогом, росіянами, свої статки. Тобто вони позбавлені зараз добробуту. Але це не назавжди. Ми можемо їм в цьому допомогти, вони самі собі в цьому допоможуть. Далі. Наступна цінність – друзі та родина. Я б тут навіть на перше місце все-таки поставив родина та друзі. Чому? Тому що все-таки брати, сестри, мама, тато, бабуся, дідусь все-таки ближчими є для нас як кровні родичі, аніж наші друзі. Це треба завжди пам'ятати, тому що дуже часто ми про це забуваємо. Наступне – природа. Природа – це те, без чого ми не можемо існувати. Ми є частиною цієї природи. Якщо ми втрачаємо певні елементи природи, це те саме або шкодимо природі. Ну, елементарно, не донесли сміття до сміттєвого баку. Забруднили якимось чином колодязь, город, багато чого, що може бути, да? Стоки з промислових підприємств, надмірна кількість хімікатів на полях. Все це шкодить природі і в тому числі одразу шкодить нам, тому що ми є частиною цієї природи. Все, що погано для природи, погано і для нас. Чітко треба це розуміти. Треба розуміти, що ми не можемо вижити в принципі без оточуючого середовища, а саме природи. Тобто без рослин, тварин, бджіл, зверніть увагу, багатьох комах, навіть ос, навіть комарів. Все це необхідно насправді. І далі.
Те, що за головне вважається більшістю людей на нашій планеті, найцінніший наш ресурс – це, звичайно ж, здоров'я. Найвища цінність, яка має бути, до речі, не в усіх вона й залишається найважливішою цінністю. На жаль, в дорослому віці багато людей вважають і дорослих, і, на жаль, школярів, що здоров'я, ну, є та є, воно завжди таким буде. Ні, хлопчики та дівчатка, не завжди воно таким буде. Ми розплачуємося своїм здоров'ям за будь-яку дію, яка шкідливо на нього впливає. Алкоголь, наркотики, шкідлива їжа, ті самі чіпси, все солоне, все занадто солодке, все впливає на наше здоров'я і сприяє тому, що воно втрачається. А це найцінніший ресурс в нашому житті, який ми можемо поміняти, наприклад, на щастя, поміняти на зароблені гроші. Без здоров'я не буде ні щастя, ні статків, ні добробуту. Втрачаються друзі та родина, втрачається природа, втрачається навіть знання. І найгірше, ви не можете оборонити навіть свою батьківщину, не маючи здоров'я. Тобто вітчизну. Далі. Що ж таке цінності загалом? Зверніть, будь ласка, на це увагу. Це те, що є для нас важливим, за допомогою чого ми оцінюємо будь-що в своєму житті. Цінності впливають на поведінку людини та визначають її життєвий шлях. Тобто, що для вас найголовніше в житті, то і є цінностями. Навіть якщо не докладати жодних зусиль, цінності формуватимуться стихійно, під впливом життєвих обставин і оточення. Та чи не є ця сфера занадто важливою, щоб дозволяти іншим людям чи обставинам вирішувати за вас? Коли людина не усвідомлює своїх цінностей і змінює їх залежно від обставин, вона легко піддається стороннім впливам. Цим можуть скористатися зловмисники, наприклад, наші вороги, шпигуни. Наприклад, вмовити таку людину зробити щось небезпечне або вкрай невигідне для неї. Наприклад, здавати позиції наших військових, здавати позиції, наприклад, там, де перебуває багато людей, наводити, наприклад, ворожі ракети на місце скупчення людей в вашому місті чи селі. А чому? Коли людина не вважає цінністю, наприклад, життя, а вважає цінністю, наприклад, на першому місці для себе гроші, тоді її легко можна підкупити грошима. І вона зробить це, те, що буде смертельним для більшості людей. Кожен з нас має власну шкалу цінностей.
Проте деякі з них є спільними для всіх людей, незалежно від того, у що вони вірять і де живуть. Це, зокрема, такі цінності, як дружба, любов, довіра, людяність, повага. Їх ще називають загальнолюдськими цінностями. Ось вони всі, будь ласка, тут зображені на... Якщо вам якесь з цих слів, зверніть увагу, невідоме, будь ласка, знайдіть їх визначення, наприклад, в інтернеті, або коротко прослухайте, що я про це скажу. Справедливість – це відчуття того, щоб кожен був обдарований матеріальними благами, любов'ю, стосунками відповідно до того, на що він заслуговує. В першу чергу до заслуг відносять те, як людина діє, як людина поводиться. Тобто і по справедливості, наприклад, тому, хто більше працює, наприклад, по логіці має більше отримувати, наприклад, грошей зарплати, так? Або, наприклад, більше уваги виділяють в родині тим людям, які, відповідно, цю родину утримують. Це батько, мати, можливо, дідусь, бабуся, в залежності від того, чи працюють вони в даний момент. В той же час, зверніть увагу, могло б бути несправедливим, якби до людей непрацюючих, наприклад, до вас, до учнів, до дітей, або до стареньких, дідуся, бабусі, ставилися несправедливо. В якому сенсі? Наприклад, давали б менше їсти. Оскільки, ви ж менше робите, так? Ви ж маєте менше їсти. Гірше їсти, можливо. Але цього не відбувається. Чому? Тому що поруч з справедливістю є така річ, яка називається милосердя. Тобто ми обдаровуємо людей, які ще не можуть про себе потурбуватися. Це якраз діти. І про тих людей, які вже не можуть про себе потурбуватися. Це люди літнього віку, які втратили своє здоров'я. І таким чином до справедливості немає ніякого відношення те, як ми ставимося до інших людей. Тому що якщо по справедливості, то ми мали б цих людей обділяти. Але є така річ, як милосердя. Є ще така річ, як повага до старших. Тому старшим людям все одно стараються усяким способом догоджати. Це називається повага.
Є ще така річ, як любов. Тобто з любов'ю ставитися до ближніх своїх, в першу чергу. Тому ми також обділяємо і молодших, і старших, і взагалі усіх в родині в першу чергу любов'ю. Доброта. Доброта може бути як до кровних родичів, так і до інших людей з нами кровними узами не пов'язаних. Дружба. Дружба виникає між людьми в першу чергу поза родиною. Це дуже рідкісне явище, дуже рідко буває так, щоб по справедливості, по милосердю, з повагою, з любов'ю і добротою і, головне, чесно, люди відносилися один до одного. Коли це все присутнє, то це і є дружба. І, звичайно ж, чесність. Чесність – це відсутність брехні. Відсутність самої потреби брехати. Чому? Тому що ви розумієте, що жодною брехнею ви нічого не виграєте, або виграєте на дуже короткий відлік часу. І все одно якась неправда, якесь лицемірство все одно потім вийде на поверхню, і ви все одно втратите більше, ніж якби все одно чесно про щось одразу повідомили. Ось такі речі. Далі, будь ласка. Найважливіші речі. Це фактично притча, яку ви зараз, будь ласка, уважно прослухайте і зрозумієте, про що вона. Один юнак дуже непокоївся щодо свого життя і майбутнього. Якось, гуляючи берегом, зустрів він мудрого старця. «Що тебе тривожить, юначе?» – запитав старець. «Здається, я не можу збагнути, що в житті для мене найважливіше», – відповів юнак. «Це дуже просто», – сказав старець. Він підняв із землі порожній глечик і почав класти в нього каміння завбільшки з кулак. Заповнивши глечик до вінця, запитав: «Цей глечик повний чи не так?» «Так», – погодився юнак. Старець узяв жменю дрібних камінців і кинув їх у глечик. Камінці заповнили пустоти між великим камінням. «А тепер глечик повний?» – запитав старець. Юнак кивнув. Тоді старець узяв пригорщу піску і висипав його у глечик. Пісок заповнив пустоти, що залишилися. «Ось відповідь на твоє запитання», – сказав старець. «Велике каміння – це найважливіші речі в житті. Родина, кохана людина, духовний розвиток, мудрість. Якщо втратиш усе, крім цього, твоє життя все одно буде повним.
Дрібні камінці – це також важливі речі. Робота, дім, добробут. Пісок – це дрібниці, які не мають значення. Якщо витрачаєш сили на несуттєві речі, не буде місця для найважливіших цінностей. Тому передусім подбай про велике каміння. Не забувай і про дрібне. А пісок хвилі життя самі наб'ють у проміжки між ними. Отже, будь ласка, а зараз працюємо в зошиті. Будь ласка, напишіть з нового рядка в зошиті після теми перелік своїх цінностей. Так і напишіть «Мої цінності», дві крапки. Поставте це відео на паузу і запишіть від 5 до 10 цінностей, які перед цим були перераховані якраз у нашому відео, які є цінними саме для вас. Нагадую, це такі цінності, як родина, любов, достаток, добробут, здоров'я, справедливість, милосердя, дружба, повага, любов, доброта, чесність, вітчизна, знання, добробут, друзі та родина, природа, здоров'я. Ось такі речі. Що з цього для вас найбільш важливе? Будь ласка, напишіть краще 5. Поставте на паузу і запишіть. Далі продовжуємо. Напишіть одним, двома, трьома реченнями, як ви можете більше дбати про велике каміння, тобто найважливіші цінності в вашому житті. Виберіть від 3 до 5 таких цінностей, зараз запишіть їх і дайте відповідь, яким чином ви можете про них подбати, щоб зберегти їх, примножити, покращити, потурбуватися про них. Будь ласка, поставте відео на паузу і далі дайте відповідь у зошиті. Отже, наступне. Родинні цінності. Дружня родина спільно дбає про свій дім. Вона намагається створити в ньому затишок, умови для здорового харчування і повноцінного відпочинку. Піклується про дітей. Дім – це особливе місце, де люди почуваються в безпеці. Недарма сім'ю називають осередком стабільності та надійним тилом. Родина задовольняє велику частину соціальних потреб у любові, повазі, приналежності до групи. Дружня родина надихає, підтримує, допомагає переживати складні часи, реалізовувати найсміливіші плани та досягати найвищих цілей.
Тобто, бачите, да? Якраз ілюстрації. Похід в зоопарк спільний, читання книжок, газет, перегляд телепередач, катання на ковзанці, спільне приготування їжі, ну, наприклад, там вареники ліпити. Так, або піцу робити, теж варіант, або хліба. Так. Отже, далі, будь ласка, зробіть відповіді письмово в зошит. Дайте відповіді на таке питання. Перше питання. Назвіть цінності, які є важливими для вашої родини. Тобто, зробіть просто список. Тобто, що є важливим саме для вашої родини з тих цінностей, які були переважені, перераховані раніше. Наступне. Цінності українського народу. Виховання цінностей нашого народу завжди починалося з родини. Любов і повага до батьків, зверніть увагу, окрема цінність, глибоко вкоренилася в побуті українців як одна з найважливіших. На нашій землі панував культ гостинності, гостинність. Гостеві відводили найкраще і найзручніше місце, а господарі робили все, щоб зустріти гостя з гідністю. Працелюбність – ще одна важлива риса українця. Кожен член родини мав свої обов'язки та сумлінно їх виконував. Цінності українського народу – любов і повага до батьків, гостинність, працелюбність. Ще можна додати сюди позитивне мислення. Відображаються прислів'я та приказки. Вони виникли ще тоді, коли люди не вміли писати, але зазначені їх цінності актуальні понині. Добре там живеться, де дружба ведеться. Цінність, дружба. Шануй батька і неньку, будь де тобі скрізь гладенько. Знову таки повага до батьків. Хто своєї мови цурається, той сам себе стидається. Повага до рідної мови. Багатство без щедрості все одно, що дерево без плодів. Щедрість. Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Працелюбність. У дружній родині і в холод тепло. Дружня родина. Будь ласка, я вже вам підказав, коли читав. А ви складіть, будь ласка, окремо список цінності українського народу. Будь ласка, поставте на паузу і запишіть їх відповідно до того, що ви перед цим Прочитали, прослухали, побачили. Після того, будь ласка, зробіть фотокопії і надішліть мені на перевірку. Було б добре, якби ви підписалися на мій канал. Але то на ваш розсуд. Бувайте здорові! Бажаю здоров'я! Успіхів!